Привіт! Сьогодні пропоную зануритись в електрику одного з найбільших кар'єрних екскаваторів Е К Г дванадцять. Це ж справжній промисловий монстр, і найцікавіше, його серце, воно повністю електричне. Просто на секунду уявімо цю вагу – сімсот тонн. Це ж, ну, десь сто дорослих слонів, зібраних в одній машині. Або три повністю завантажені Боїнги сімсот сорок сім. І вся ця колосальна маса рухається виключно завдяки електриці. І от тут виникає логічне питання. Як така величезна машина може працювати без жодного дизельного двигуна? Чисто на електриці. Тож давайте пройдемося цим шляхом енергії, так би мовити, від розетки аж до самого ковша. Добре, поїхали. Все починається далеко за межами самого екскаватора. Енергію ж треба якось доставити всередину цієї без перебільшення рухомої фортеці. Так от, як це все влаштовано. Спочатку маємо зовнішню високовольтну мережу на шість тисяч вольт. Далі ця енергія по спеціальному, надзвичайно міцному і гнучкому кабелю потрапляє на сам екскаватор. Вже на борту її зустрічає понижувальний трансформатор, і врешті-решт звідти енергія розходиться по всій машині через розподільчі шафи. І ось тут, мабуть, найважливіший етап. Цей трансформатор, він, по суті, як такий собі сек'юріті на вході. Він бере небезпечні шість тисяч вольт і перетворює їх на значно безпечніші і, головне, робочі чотириста вольт. Без цього кроку все обладнання просто б згоріло.
Окей, електрика вже на борту, вона безпечна. Що далі? А далі її треба змусити щось робити, перетворити на реальний рух. І це робота електроприводів, справжніх м'язів нашого гіганта.
І знаєте, що тут найцікавіше? Це принцип повної незалежності. Кожен основний рух – підйом, напір, поворот, хід. На кожен з цих рухів свій окремий двигун. Це дає просто неймовірну точність і надійність в керуванні.
Ну, звісно, технології не стоять на місці. Колись тут стояли двигуни постійного струму, а от сучасні моделі вже оснащені асинхронними двигунами з частотними перетворювачами. Уявіть собі димер, яким ви регулюєте яскравість лампочки. Так от, це те саме, але для велетенського двигуна. Дозволяє плавно регулювати швидкість. А переваги величезні. Рух плавніший, механізми зношуються менше і, що найголовніше, машина стає значно енергоефективнішою. Тобто менше споживає енергії за ту саму роботу. Чиста економія.
Але ж мати такі потужні м'язи – це, знаєте, тільки пів справи. Потрібен ще й мозок, щоб ними керувати, і така собі нервова система, яка подбає про безпеку.
І ось ця цитата, вона ж ідеально все пояснює. Уявіть, уся ця махіна, вся ця складнюща система слухається однієї людини в кабіні. Саме звідти оператор запускає, зупиняє, змінює напрямок і регулює швидкість кожного двигуна, керує велетнем з дивовижною точністю.
Звісно, з такими потужностями безпека – це понад усе. Теплові реле стежать, щоб двигуни не перегрілися, автоматичні вимикачі рятують від коротких замикань, система постійно перевіряє ізоляцію, щоб нікого не вдарило струмом, а спеціальні блокування просто не дадуть зробити щось небезпечне. В умовах, де помилка може коштувати ну дуже дорого, така багатошарова система захисту – це просто must-have.
Добре, з цим розібралися. А тепер давайте подивимось, як за цими гігантами доглядають і куди вони рухаються далі, в майбутнє.
І майбутнє тут, як і всюди, це цифровізація. Все частіше екскаватори модернізують за допомогою систем SCADA. Простими словами, це дає змогу бачити все, що відбувається з машиною прямо на екрані в реальному часі, від температури двигунів до споживання енергії. Це допомагає автоматизувати процеси і зробити роботу ще ефективнішою.
Ну і, звичайно ж, жодні супертехнології не врятують, якщо забути про старе добре технічне обслуговування. Постійні перевірки ізоляції, чистка двигунів, контроль усіх контактів – це все основа основ. Саме це гарантує, що сімсоттонний гігант буде надійно працювати день у день.
І наостанок така думка для роздумів. Технології стають все складнішими, контроль все більш цифровим. Як це змінить роль людини в кабіні? Ким стане оператор майбутнього? Більше схожим на машиніста чи, може, на ай ті-спеціаліста, який керує семисоттонним роботом за допомогою джойстика та екрана? Цікаве питання, чи не так?